Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, сьогодні маємо унікальну можливість поспілкуватися з радником президента з економічних питань, з Олександром Роднянським. Вітаємо вас, Олександр, і слава Україні!
Так, героям слава, вітаю. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що прийняли це запрошення. Олександр, і скажіть, будь ласка, як давно ви знайомі з президентом Володимиром Зеленським?
Так, насправді ми знайомі з ним з дев'ятнадцятого року, коли він вже був президентом. Я познайомився з ним у нього в кабінеті на нараді з економічних питань. Якщо чесно, раніше я його ніколи не зустрічав та не був знайомий, на жаль.
А чи пригадуєте ви ту першу нараду, власне, про що ви тоді спілкувалися і за якою порадою він звернувся до вас?
Точно цю пораду, то та нараду насправді вже не пам'ятаю, там були якісь економічні питання, такий суміш е, різноманітних питань. Е, якщо чесно, то всі наради, в яких я та інші радники та міністри беруть та брали участь, нагадують таке колективне обговорення здебільшого. Дуже нечасто є можливість поспілкуватись з президентом віч на віч, тому такі ситуації були протягом обговорень відновлення, наприклад, іноді, або інших реформ, наприклад, податкової системи. Але це рідкий феномен, якщо чесно, коли можна поспілкуватись так віч на віч. Здебільшого там є така група людей, експертів, які долучені та обговорюють важливі питання. Тому ми часто спілкуємось з іншими співробітниками офісу теж, насправді, наприклад, з головою офісу, з замами офісу, з іншими радниками, з помічниками. Готуємо пропозиції та плануємо роботу спільну. Ось і все.
Ви є одним із радників, я правильно розумію, по економічних питаннях?
Так, є ще інше, але більшість радників, вони там займаються іншими питаннями взагалі, військовими, міжнародними відносинами, щось інше. Економічних радників, наскільки я пам'ятаю, там десь три.
А скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а що входить саме у ваші обов'язки?
Десь так.
А це є робота, яка вимагає вашого залучення щоденне, щоденного, чи все ж таки час від часу ви маєте ці наради?
Так, скажімо так, я ще більш ніж два роки вже працюю членом наглядової ради Ощадбанку. Це теж треба сказати. Це окрім позиції професора Кембриджу, до речі, яка все ще за мною, я просто зараз у академвідпустці. Тому я відповідаю за фінансові реформи, наприклад, та стратегію розвитку фінансових ринків, тому що я, як я казав, це мій фах як економіста та ще у, як член наглядової ради Ощадбанку.
І за співпрацю з ен бе у, це теж важливий напрямок, на якому, з яким ми працюємо. Ще за відновлення, безумовно, тому що президент там вже казав ще минулого року, що це такий напрямок важливий для мене теж буде, і він бачить мене в цьому напрямку в майбутньому. Ми разом з прем'єр-міністром, наприклад, ми організовували конференцію в Берліні ще в жовтні, мені здається, двадцять другого року. І наостанок скажу, що комунікаційна робота – це теж одне з напрямків моїх зусиль, бо я частенько маю спілкуватися та виступати німецькою, англійською, навіть французькою на їхніх телебаченнях та майданчиках. Тому тут такі різні напрямки, якщо чесно, багато відповідальності і інтенсивність – це залежить від часу, якщо чесно. Іноді буває, що більш інтенсивна робота, іноді що менш інтенсивна, це залежить від часу.
Давайте поговоримо зараз про економіку. Власне, економіка мирної країни і економіка воюючої країни, звісно, що мають значні відмінності. А скажіть, а наскільки ми відхилилися від нашого, нашого запланованого зростання В В П за час, що триває повномасштабне вторгнення?
Саме так, слушна думка. Спочатку маю, тобто можу це підтвердити, тому що, безумовно, є значні відмінності цих двох форм економічного існування, якщо так можна сказати. У мирний час першочерговими пріоритетами були завжди економічні реформи, є інтеграція з Євросоюзом, зменшення частки держави в економіці, структурні реформи, які, такі як судова, правоохоронна система тощо. Все для пришвидшення зростання, тому що ми розуміємо, що це самі такі реформи інституційного гатунку, які створюють фундамент для стабільного зростання економічного. Це просто така постулати економічні. Воєнний час, у воєнний час все зовсім інакше. Головним пріоритетом для економіки є, насправді, як я завжди кажу, кажу в різних інтерв'ю, це завжди зброя, як не дивно. Тобто це і є таким інструментом економічного розвитку, якщо ви б хотіли, та військова допомога у всіх своїх різновидах. Чому? Ну, у першу чергу, це можна зрозуміти на інтуїтивному рівні через П П О. Тобто танки теж, звісно, літаки, все інше, це теж має вплив, але П П О, безумовно, без П П О ми не можемо розвивати нашу промисловість, тому що вона буде знищена. І ще є такий механізм очікувань. Тобто є позитивна, якщо є позитивна динаміка на фронті, це сприяє розвитку через механізм очікувань. Люди повертаються, компанії та підприємства а, інвестують та створюють робочі місця тощо. Тобто це має такий вплив через а, очікування. І це в економіці завжди один з найголовніших взагалі механізмів у будь-який час, у будь-якій країні. Тому ми маємо це розуміти а, і а, тобто рухатись а, в такому а, середовищі, як це можливо, наскільки це можливо.
От, власне, якщо знову ж таки говорячи про В В П, то чи є ця траєкторія оптимістичною для нас, яку ми бачимо, яку ми зараз спостерігаємо?
А, ви маєте на увазі цифри, тобто що зараз відбувається?
Так, маємо на увазі цифри, да. Чи, чи, чи є оптимізм в майбутньому?
Так, тут так, ну зараз треба починати, <laughs> почати з того, що ми маємо. У двадцять другому році у нас В В П впав на приблизно тридцять відсотків. Це катастрофічна цифра, безумовно. До війни ми всі очікували, що зростання буде там десь на рівні три-чотири відсотки, залежачи від різних чинників. Зараз у нас таке ж очікування, саме таке, тому це, але після такого катастрофічного, тобто економічного падіння, це не зовсім позитивна новина. Тому це більш-менш така стабільність у фазі війни. Тому зараз очікування на цей рік, вони є такими, що у нас там, можливо, буде невеличке зростання, але це з дуже великою мірою невизначеності, як кажуть економісти. Тому все залежить, як я вже казав, від військових дій та успіхів, які ми маємо, очікуємо та сподіваємося, що вони будуть на фронті.
Так, направду, зараз все залежить від, від того, що відбувається на фронті.
Ось.
Чому питаю? Тому що нещодавно Зеленський, президент України, озвучив таку цифру, як один трильйон доларів. І цікаво просто, чи є ця цифра взагалі реалістичною в найближчі роки, а навіть десятиліття.
Один трильйон доларів для відновлення, так? Це те, що ви маєте на увазі.
Так, а один трильйон доларів він поставив як В В П, В В П, саме.
Або ви маєте на увазі В В П. В В П. А, добре, добре. Тобто це така мета досягти В В П у один трильйон, а, наскільки я пам'ятаю, або Мі-, ну, мільярди. Там, я не пам'ятаю точну цифру, але тут треба пояснити точно, що ми маємо на увазі. Але, ну, дивіться, якщо казати про зростання та темпи зростання, то а, перш за все ми маємо перемогти, і після цього рівень невизначеності він впаде. І після цього ми зможемо робити прогнози більш-менш якісні щодо майбутнього. Зараз це все дуже важко, і я не можу точно прокоментувати, яке зростання ми можемо очікувати та який рівень В В П ми будемо мати, ми матимемо а, через декілька років. Це, це просто така спекуляція, яку насправді я не дуже вітаю.
Зрозуміло. А, говорячи про В В П, ми, звісно, що мусимо і маємо розуміти, що це все залежить від людей. От, власне, понад шість мільйонів українців були змушені виїхати за кордон під час а, повномасштабного вторгнення. Чи повернуться вони, невідомо. Відомо лише те, що Україна впродовж наступних десяти років а, має залучити додатково чотири і п'ять мільйона співробітників на ринок праці, ну, щоб здійснити повоєнне відновлення. І, ну, і про це заявляли днями в Міністерстві економіки. А взагалі, чи є план дій, як це зробити, як повернути людей, як знайти чотири і п'ять мільйони співробітників?
Угу, угу. Так, це важливе питання. План дій Мінекономіки треба обговорювати з ними, тобто вони мають пояснити, що самостійно, що вони мали на увазі. Я знаю, що там іноді, іноді роблять прогнози, які не зовсім реалізуються, тому що це важке завдання, безумовно, особливо протягом війни. Але ще є великі завдання, які теж треба робити в Мінекономіки. До речі, реформи ринку праці, наприклад, її все ще немає. Приватизація йде, але не так швидко, як ми сподівалися. Міжнародних успіхів та залучення інвестицій теж немає, але це, звісно, через виклики війни. Всі розуміють, що це важко. Навіть поки що немає такого переконливого механізму страхування воєнних ризиків. Це теж міністерка обговорює на кожній конференції майже та намагається вже створити такий, такий механізм протягом року, мені здається. Тому як повернути людей, скільки знадобиться на ринку праці людей, це зовсім різні питання насправді. Це, ну, окрема, окремі питання, а, окремі. Тому перше, я б сказав, воно актуальне питання. Друге питання, наскільки, скільки там знадобиться людей, це більш абстрактне питання, бо воно все ще залежить від кінця війни та того, що буде відбуватись в країні та в економіці, у політичному, соціальному, соціальному вимірах тощо. Тому це просто важко сказати зараз. чотири крапка п'ять мільйонів співробітників, можливо, можливо менше, можливо більше. Тут просто це, мені здається, не зовсім доречно. А як взагалі працювати над тим, щоб вони повернулися, тут я згоден, що це такий виклик. Якщо відповідати на це запитання, то знов-таки головним чинником буде економічна привабливість України після війни та зараз. Створення справжньої ринкової економічної системи, конкурентної, вільної для усіх гравців потенційних, міжнародних та внутрішніх і так далі. Ще нам зможуть, якщо, якщо вони забажають, допомогти міжнародні партнери, тобто країни, в яких зараз мешкають наші біженці, вони зможуть після війни створювати або не створювати передумови для того, щоб стимулювати повернення наших громадян в Україну. Зараз це, звісно, протягом, поки, поки триває війна, це недоречно, але після війни це буде темою, тому що вони зможуть, наприклад, скасовувати гуманітарну та фінансову допомогу або створювати а, вимогові критерії для, для цієї допомоги. Тому це, як не дивно, буде нам допомагати, щоб ці люди у порівнянні там, у порівнянні життя в Європі та повернення в країну, в Україну, обирали друге, наприклад. Але взагалі я б сказав, що тут ще, ну, ще не на часі ці питання, та я не дуже вітаю такі здогадки, вважаю їх недоречними. Скільки там, ну, знадобиться людей, скільки не знадобиться, тощо. Перш за все, треба фокусувати зараз на війні, на перемогі, і потім та будувати Україну та створювати фундамент для такого довгострокового стабільного зростання економічного.
Та, ну, все ж таки маємо, певно, думати, маємо думати про повоєнне відновлення, і якщо ми говоримо про це, також маємо розуміти масштаб, масштаб руйнувань, яких ми вже зазнали і досі зазнаємо, і масштаб тої роботи, яка нас очікує попереду. А скажіть, скажіть, чи є впевненість в тому, що західні партнери це розуміють, розуміють ті масштаби, і чи є впевненість в тому, що вони і надалі продовжуватимуть постачати нам допомогу і інвестувати власні кошти, тому що без їхніх інвестицій направду буде непросто, м'яко кажучи.
Ваша правда, саме так. Я б казав, що безсумнівно вони розуміють, є таке розуміння, скільки коштів знадобиться, взагалі яке руйнування в нас є вже зараз. Ми бачимо, як нас підтримують у всьому світі цивілізованому. Це гарна новина, це буде тривати і далі, я сподіваюся, та я так вірю в це. Є С, наприклад, місяць тому запропонував пакет фінансової допомоги у розмірі п'ятдесят мільярдів євро. Десь там п'ятдесят мільярдів євро. Це вже як перший великий крок до відновлення, якщо можна так сказати. Це для поточних видатків та пріоритетних напрямків відновлення, наскільки я пам'ятаю. Там є якийсь план та механізм, який вони пропонують, щоб переказувати ці гроші на наші рахунки в майбутньому та вже зараз. Тож вони, безумовно, розуміють, а вже ж. Але треба відмітити ще, що левова частка всієї роботи, вона буде за нами, так або інакше. Так і має бути, якщо чесно, через, через реформи, як я вже казав, через перетворення, які мають зробити Україну привабливою для інвестицій зовні. І я вважаю, що відновлення, велика частка відновлення, це буде саме таким чином відбуватись, через реформи, через створення фундаменту для економічного зростання та завдяки приватному сектору. Ось, тут не, ми не маємо створювати там якийсь фонд, наприклад, з великими коштами, щоб потім витрачати ці кошти на будь-яку там форму відновлення та інфраструктурні проєкти. Це теж буде відбуватися, звісно, завдяки бюджету, завдяки іноземним партнерам, донорам, але перш за все, безумовно, це левова частка буде, буде завдяки приватному сектору. І так і має бути. Тому що приватний сектор себе відчував комфортно в Україні, треба, треба робити реформи, треба створювати інституційні реформи, треба рухатись до Є С, до речі, тому що це теж дуже гарна новина, це теж буде сприяти відновленню, тому що Є С як такий, як мета, вона і буде дисциплінувати будь-які політичні процеси, щоб вони рухались в правильному напрямку та просто створювати передумови для економічного зростання автоматичним чином, якщо так можна сказати. Ось.
Олександр, за останні роки от є інформація, що найбільшим, найбільшим запитом суспільства на диво не є збільшення зарплат, не, не є збільшення пенсій, а найбільшим запитом є справедливість. Розкажіть про роботу, яка ведеться над тим, щоб добитися справедливості у цій війні. От наскільки ми близькі до того, щоб наш ворог був максимально економічно покараний і виплатив всі репарації, як свого часу виплачувала гітлерівська Німеччина?
Угу. Ви маєте рацію, але треба зрозуміти, що точно мається на увазі. По-перше, по-перше, що таке справедливість? Бо у цього поняття, якщо чесно, цього терміна, є чітка економічна складова завжди. Люди в опитуваннях можуть казати різні речі, звісно, залежачи від постановки питання, але це не означає, що їх зовсім не турбує збільшення зарплат або пенсій. Справедливість – це ще відносне поняття. Люди вважають завжди справедливе, щось справедливим, коли налашто-, найталановитіші, наприклад, отримують більше, ніж інші, або а, є механізми меритократичні, які зрозумілі усім членам а, суспільства, наприклад. Тому я б сказав, що тут, безумовно, є економічна складова, і тут теж треба а, відверто та чесно про це казати. По-друге, для покарання ворогу потрібен міжнародний тиск а, з усіх сторін. Так? Ми це розуміємо. І поки що, на жаль, є перелік впливових країн, які не долучаються до санкційного режиму, наприклад, проти, проти Р Ф. Наприклад, Китай та Індія, ми це знаємо. Вони навіть постачають компоненти для виробництва дронів та зброї. Саме це зараз є серйозним викликом для нас на фронті. Ми все це бачимо та читаємо новини про це, на жаль. Тому тут треба збільшувати цей тиск, долучати інші країни до санкційного режиму, можливо, впроваджувати форми, це англійською називається secondary sanctions, тобто санкційного режиму, який покарає країни та компанії в інших державах, як Китаю, наприклад, якщо вони порушують санкції західних країн, тобто такий механізм. І по-третє, я б сказав, що щодо вашого прикладу з Німеччиною, тут треба пояснити, тому що Німеччина була змушена платити репарації після Першої світової війни, не Другої світової війни. Як ми пам'ятаємо, це призвело до узурпації влади Гітлером, до речі. Ну, це був один з чинників, як вважають історики. І після Другої світової війни сорок п'ятого року, навпаки, Німеччина отримала допомогу та план Маршалла. Тобто тут просто треба розуміти, як працює, як працюють ці порівняння. З Р Ф у будь-якому випадку буде інакше, бо ми маємо ситуацію, яка не зовсім як у Першій або у Другій світовій війні. Ми маємо такий суміш, якщо чесно. Тому Р Ф точно має платити, платити репарації та бути покараною. Тут немає ніяких питань. Бо вже нас-, насправді велика частка грошей та активів заарештована, і її повертати було б безглуздо, на мою думку. Тому ми маємо профінансувати наше відновлення завдяки цим коштам Р Ф. Це було б чесним та ефективним, на мою думку. І ми ст-, і ми маємо створити механізми, які дозволять це зробити та впровадити. А все інше, так, ви маєте рацію, що є якісь паралелі, або, але треба бути обережним, мені здається. Ось і все.
Зрозуміло. І на завершення, Олександр, хотів би вас запитати, скажіть, будь ласка, над якими проектами ви зараз працюєте як економічний радник президента? До яких проектів ви залучені?
Як я казав, я все що, тобто фінансові проекти реформ, реформа податкової системи, реформа ринку праці, ми все це обговорюємо з командою.
Це все, це все зараз відбувається, так? Це все зараз.
Це все зараз планується, відбувається. Це такий дов-, довгостроковий процес, якщо чесно, він завжди існує. А іноді хотілося, щоб швидше, іноді там з успіхами, іноді менш успішним чином, але тим не менш, вони завжди, вони завжди відбуваються, ці процеси. Ще відновлення, воно теж іде, і я тут теж працюю з урядом та з командою Офісу президента. Та комунікаційна наша робота, комунікаційна робота – це теж велик-, велика частка, і вона не завжди така проста. Тут теж треба <laughs> мати а, якісь там здібності та а, просто фокусуватися над, над цим напрямком.
Ми бажаємо вам успіху у всіх проектах, до яких ви залучені, і, зокрема, дякуємо вам за цю розмову.
Радіо U A Chicago.